Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку Волинської області на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме у квітковій крамничці «Вікторія». Як бачите, завозик орхідейок. Ох, я тут вже, знаєте, охаю, ахаю і дуже хочу, щоб і ви разом зі мною. Погляньте, яка цікавуща новиночка. Вартує шістсот п'ятдесят гривень, крупноквіткова і одна єдина в наявності. Корінчики орхочок сьогодні не покажу, тому що в переважній більшості всі вони за паперовою огорткою. Але ви просіть продавців і, звичайно, вони вам покажуть орхідейки з різних ракурсів. Погляньте ще, яка краса. Від цієї панянки, до речі, вона також шістсот п'ятдесят гривень, я не могла відірвати погляд. Смачна кольорова гама, така, знаєте, апетитна, бо ж за вікном на вулиці, о, холодно. Впевнена, що на горщику за паперовою огорткою назва зазначена. Проте, вибачайте, ну не можу я вже так <laughs> усі орхочки теребенити. А ось ще одна паняночка в смачній теплій гамі, в персиковій. Це Карибська мрія. Одразу хочу уточнити, що усі горшечки дуже такі важкенькі, тому коріннячка там доволі багатенько. І посиланнячко на цю квіткову крамничку я залишу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Як завжди, ну не можете знайти те посилання, пишіть мені в коментарях, я вам допоможу, скину. Вау! А тут кольорова гама а-ля Барбі. Кольорові відтінки в холодній гамі, але все одно заворожують. По сімсот двадцять п'ять гривень вона, це бігліпчик Аладдін Кіс. На дві гілочки ще листочок там всередині лізе. Хто ще не має Аладдін Кіс, ось, будь ласка, один єдиний в наявності. Не зволікайте. По шістсот п'ятдесят гривень декілька штук в наявності сейне. Придивіться, будь ласка, під колонкою на губу. Вона така інтригуюча, з родзиночкою. І по пелюсточках легкий-легкий крап. Ненав'язливий, інтригуючий. А ще ж крупноквіткова. І погляньте на ще одну паняночку. Жовтенько, я гадаю, що це Мілан. Також вона на дві гілочки, крупноквіткова, прекрасній якості.
Ще ось така красунька, подібна мені особисто на сорт Вашингтон. Не знаю, розгалужена, також крупноквіткова. Єдине, що точно знаю, що в домашньому буде величезна трудівничка. От одразу видно по орхідеї. Тут і корінчики зверху в рості, то там всередині стопроцентово також. Один єдиний в наявності ред сезамчик. Цього року орхобум саме на ред сезам. І якщо ви вагались, але все ж таки наважились і бажаєте його придбати, він один однісінький в наявності, не зволікайте. Крупноквітковий, красивезний. Дуже вже він мені орхостильний, і він чекає на свого орхолюба. Декілька штук в наявності ось таких красунечок. Знаєте, на перший погляд дуже подібні вони мені на Денвер, адже у них оті рожеві припудрені з натяком на венозність щічки. Скоріш за все, це а-ля Денвер Red Eye, і їх декілька штук в наявності в прекрасній якості. Декілька штук в наявності Монтрьо з цікавезним кольором, адже він практично в червоній гамі. Проте не кров'яний, складний, спокійний, багатий, розкішний фаленопсис у всіх відношеннях. Ну що тут ще скажеш? За п'ятсот дев'яносто п'ять гривень одна єдина в наявності ось така орхідейка. І мені здається, що це дух Купідона, Купід Спіріт. Бачила я її в домашньому у багатьох орхолюбів. Каскадничком полюбляє квітнути крупноквіткова. Також привезли ось цю крапунчасто-плямисту панянку з дуже такою акцентною губою. І оцей чорничний крап, ці чорничні плямки, такі апетитні. Кожна квіточка – шедевр. І вартує вона п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Також декілька штук в наявності інтригуючих, дуже стильних панянок під назвою Lady Fantasy. Крупноквіткова квіточка в холодній гамі. Також ще є ось така панянка. Одна єдина. На перший погляд вона дуже подібна на Joyride, проте це, скоріш за все, африканська королева або взагалі хтось інший, бо квіточка більш округліша і ще, як бачите, подекуди такі розтяжечки. Можливо, планувала змутувати. І, звичайно, як без орхокласики, білосніжної, крупноквіткової кралі.
Назву її вам, на жаль, не скажу, ну не заглядала я під ті папірці, не хотіла ой, десь поранити квіточки. Кому важливо, уточнюйте у продавців. А ось тут, в глибині на задньому фоні, за чотириста двадцять п'ять гривень заховався красивезний Стеленбош. Поруч із ним за чотириста дев'яносто п'ять гривень жовтенька з малиновою губою Ламлайт. Біля них засоромилась Мурчія. Вона також вартує чотириста двадцять п'ять гривень. Крупноквіткова крапунчаста милота. За п'ятсот п'ятдесят гривень біля неї Нарбона. А біля Нарбоночки за чотириста двадцять п'ять гривень Леді Фентезі. Біля неї Joyride, а також за чотириста дев'яносто п'ять гривень жовтенька. Ось така дуже-дуже няшна орхідейка. І за чотириста дев'яносто п'ять гривень нашумівший цього року шикарнючий сорт Хазард. Складні переливи та поєднання кольорів у Хазарту байдужими не залишили орхолюбів. Також, як бачите, є Нептун, біля нього крупноквіткова білосніжна краля та Джойрайд. По сімсот п'ятдесят гривень в наявності бабулетка Монако. Бронзово-золотаві кольори на пелюстках, немов напилення, розкішне. І в мутації форма пелюсток. Хто полюбляє бабулеточки, не зволікайте. А хто не полюбляє, в таку ж самісіньку ціну є Монако. Проте дуже цікавезний, адже пелюсточка, верніш тло пелюстки в деяких таких сплешиках, немов сухим пензлем. За чотириста дев'яносто п'ять гривень бігліпчик, як сказала пані Дана, Касіон. А також за чотириста п'ятдесят гривень змутувала бразильська спека. Я гадаю, що це вона. Вона без защипів, але змутувала форма самих пелюсток. Бачите, яка цікавезна? По п'ятсот п'ятдесят гривень в наявності є одне однісіньке чорне ведмежатко, бігліпчик мультифлорного типу. Красивезний насичений колір з білосніжними акцентами. Та ще ж погляньте, блік на колонці, як перлинка. За п'ятсот п'ятдесят гривень ще одна крута паняночка, мультифлорочка, скоріш за все це Violet Cloud. А також розкішний, пахнючий Sogo Lawrence за п'ятсот п'ятдесят гривень.
Яке ж поєднання кольорів у нього? А ще ж пластикова пелюсточка. За триста дев'яносто п'ять гривень декілька штук наявності білосніжних мультифлорочок Snowlake. Ох, хмаринки. Знаєте, з білосніжних орхідейок можна окремо взагалі колекцію збирати і крупноквіткових, і мультифлорку, і в мутації, і без. По триста вісімдесят п'ять гривень пахнюча малеча, міні-пелорчики, няшні. І ще ось така дуже цікава ще орхідейка, там губа взагалі з розуму зводить. чотириста п'ятдесят гривень. Одна єдина в наявності, погляньте, який букетик. Та губа одразу у мене викликає асоціації меду з корицею. Я не знаю, як у вас. І є також персиваль за чотириста п'ятдесят гривень. Мультифлорочка. І я вам зараз покажу, яка крутезна уціночка. Це від квітульки по двісті гривень в шикарному стані. Зараз я вам все детальненько покажу, а ви не зволікайте, робіть скріни і пишіть напряму у Вікторію. Ось, будь ласка, від квітулька Керіон. Ось така квітка, хто не знає. Погляньте, яка шикарна коренева. Це просто-напросто від квітулька. Погляньте, шия, листова маса. Можливо, я щось не показую, запитуйте, уточнюйте напряму у продавців. А ось ще одна крутезна від квітулька, Блюмінгтон, погляньте, квіточка. Ось так виглядає, хто не знає. І дуже-дуже вона полюбляє поквітнути. Це від квітулька з шикарною кореневою, з хорошою листовою, чистенькою шиєю, як і Леді Фентезі, також двісті гривень, також від квітулька. Погляньте, яка коренева. І щоб ви розуміли, це не все, адже ще є з прекрасною кореневою Infinity Dreams. До речі, цього сорту на оціночці від квітульками декілька, дві чи три. А от хто полюбляє мультифлорку, на оціночці від квітулькою є персеваль. Ще листочок всередині лізе. Коренева у нього також розкішна. Цей сорт теж полюбляє добряче поквітнути.
Ще є ось така відквітулька. Не знаю точно, чи це Asian Coral, чи Нарбона. Знаєте, по пам'яті моїй здається, що це все ж таки Нарбона цвіла. Кому важливо, попросіть у продавців, вони знімуть паперову огортку і там, напевне, зазначено на горшечку назву, будете знати точно. І кореневу побачите. Я впевнена, що коренева там прекрасна. Нагадую, ми дивимось від квітульок по двісті гривень. Ця кралечка також з шикарною кореневою. На жаль, назву на горшечку не зазначено, квіточки ніякої немає, і натяку, хто це, ми не маємо. Проте ось такий буде дуже приємний сюрприз, адже це сортовичок у шикарному стані. До речі, також на оціночці від квітулькою є мультифлорочка Карлсрухе. Як бачите, коренева і листова маса у неї ідеальні. І сьогодні навіть з оціночки ви можете дуже приємний собі подарунок зробити. Білосніжна мультифлорка Snowflake також є на оціночці. Ой, я вам показую ту кореневу, але ж ви бачите, і листочки в рості є. Шикарні, шикарні оціночки від квітульок. Ось, будь ласка, ще одна Infinity Dreams, також в ідеальному стані. І коренева у неї гарна, і листова. Від квітулькою є також сорт Принц. Бачите кореневу? Ідеально. Я єдине не віднайшла фото, але по пам'яті моїй орхідейка нагадує Joyride, така фіолетова, крупноквіткова квіточка у цього принца. В цілому погугліть, але якщо не знайдете і полюбляєте кольорову гаму бурячкову, як у Joyride, ось така десь приблизно і ця орхідейка. Одна єдина в наявності дуже крута від квітулька Тамара, але вартує вона чотириста гривень. Не зволікайте, бо переді мною жіночка однесеньку тамарочку забрала. Залишилась лише ця, також в ідеальному стані, і вартує, нагадую ще раз, чотириста гривень. Я вам хочу сказати, що сьогодні я взагалі в дуже орхідейному піднесенні від оцінки, від квітульок, верніше від їх стану. Цимбідіуми також є на оціночці, тому всі детальки з'ясовуйте напряму у продавців. Адже в магазині «Вікторія» величезний вибір різноманітних засобів догляду, захисту рослин. І не соромтесь, пишіть напряму дівчаткам, чи є у вас те-то й те-то. Вони, звичайно, що вам дадуть відповідь, покажуть, розкажуть. Уточнюйте усі деталі відправки, утеплення, стану орхідей.
Продавці контактні, привітні. Ще ж також інші рослинки є в магазині, можливо, вас щось зацікавить. А замовлення у них можете зробити або у Фейсбуці, або в Інстаграмі, де вам зручніше. Завжди вам раджу, наголошую, можливо, десь у відео ви щось краєчком ока побачили. Також робіть скрін, скидайте дівчаткам, з'ясовуйте усю детальну інформацію. Я вам попросту лише одну грань орхомедитацію показую, а ще ж море різноманітних товарів у Вікторії. Не знаю, як ви, а я сьогодні добряче орхо кайфанула, бо завозик дуже цікавезний, а ще оціночка, яка прекрасна. Знаєте, після снігу на дворі, зайшовши у Вікторію, орхо благодать. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за орхомедитацію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!